Всім привіт, е, той мод, про що я вам говорив. Ми сьогодні з моїм другом виживаємо тут. Так. А, мені, мені, ну...
Боже мати, мене забили вже.
Ну, як бачите, тут все хардкорно. Ігра дуже прикольна, анімації, бігу, атаки, тут дофіга чого є. Не, ну, буває і не таке ще.
Ну, ну, анімація мої
Як ви могли забачити, мен... Та-та, як ви могли забачити, мене вбили, але інвентар зберігся. Ну, щоб легше було нам виживати, я включив збереження інвентаря. Добре.
Так, мене тут по.
Тож, я тут тоді залутаю якийсь дім. <clears throat> Блін, голос захрип. Ю-ю-ю.
Ти йди, ти йди в той великий йди лутай, я той буду оцей маленький буду зараз піду залутаю.
Ну. Ти його військовий чи який?
Швиденько. А цей маленького якийсь о, патрони знайшов.
Так.
Банана.
А, то ти тут.
Банан.
Поняв.
Так.
То ти тут. Я тоді пішов. Нам.
Так.
Так, з тебе щось випаде чи ні? Чуєш, до тебе армія зомбі йде, то нічого? Я її вже повбивав.
Ні, нічого.
Там ззаді хати пшениця, візьми пшеницю, нам вона знадобиться. Ай, добре, що я ноги собі не поламав. Блін, далі нога.
Мене вбили. Клас.
Я от чую носом, був би ти хардкором, ми вже все заново починали.
Мама. Мама.
Мія Соломія.
Та ми би навіть не пройшли того, ми навіть би нічого би не встигли зробити, ми вже по вже всі тут двоє.
Угу. Е, то й от, нам зараз треба їсти, того, збирати. Це дуже сильно треба. Я зомбі.
Нам треба місце для дому, для дому знайти. Я вже напевно знаю.
Е, давай тут двоє якраз будемо. Давай якраз тут будемо.
Я вже напевно чекаю. Чекай, мені треба тебе знайти спочатку.
Та я в домі тут от, зомбі вбиваю. Ти що множиться, блін. На хрибріна похоже, ти мені не подобаєшся. Все, є, є, є. Та скільки вас там, ну йо-моє.
А блін, куди йдеш? Йо-моє. Мама, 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 не роби, мама, мама, не треба, мама.
Ні. Ти де? Я тобі співчуваю.
Клас, я клас, мене вбили вже сотні раз.
Ну, ну я на дереві тоді поживу трошки.
Реально.
Ту ніч переживемо на дереві. Так. Ну а ви кажіть, як вам той мод зайшов, не дуже. Підписуйтесь ще на канал, ставте лайк, якщо вам сподобається. Можете на коментарі написати, який нам ще мод протестувати. Ну, от його мене підписник попросив, щоб я протестував той. Зазняв мод той от. Ну, я його скачав. Ні, ну, бігти прямо на зомбі. То. А, я забув, що в мене збереження інвентаря.
Так, ти зараз де?
Так, я зараз в домі, на якому мене загубив зомбі.
А, я понял.
Я встиг залутати. Але я встиг дещо собі залутати.
Бляха, муха.
Дитина.
Ні, ну тут нереально вижити. Тут взагалі нереально вижити. І в мене вже сумнів пили.
Все можливо.
Можливо, але.
Все можливо. Все можливо, тільки треба постаратися.
Я от на ходу зараз верстак крафчу. Щоб мене не вбили. Так, я. Ой, задалеко я відійшов, реально задалеко відійшов. Так, ні-ні-ні, я тебе не вб'єш, ти молодець. Так. Чуєш, я надіюсь, ти мене знайдеш.
А я зараз буду робити.
Я собі тут базу застроїв, надіюсь, ти прийдеш і знайдеш мене. Я тебе чекаю тут, як щось.
Так, всі ми тебе знайти.
Так, сундук, кнопка.
А я там всі ти не ти вже там дім пробив. Ти пшениці там?
Я в тій от, я зеленій. Я в якійсь зеленій хаті, то що зелено покрито дахом. Ну, палатка, можна сказати.
Я поняв. Ти кажеш?
Я тебе. Я тебе там чекаю, якщо щось. Будеш біля мене, скажеш.
А стій. А от я, я бачу, ти поламав тут. Де? А я бачу, ти, ти поламав.
Угу.
А мені треба. Аво! Аво біля хати.
О.
Каса вже. Опа, паркур, про, опа. Де?
Я камінь добуваю, я заточу.
Пока на чилі.
Щоб кірку собі його апгрейднути.
Окей, така. Так. Курче, іди, іди геть.
Чекай. <laughs>
Чого ти? Іди.
В тебе там.
Ти херобрин?
Чекай, дай вгадаю, ти вибив пушку?
Ні.
Аж в тебе так стріляло.
У мене дещо інше є. У мене дещо інше є.
Що в тебе є? Що так світло зразу стало?
Чекай, іди в хату зайди. Іди в хату зайди.
Чому? Так я зараз де? Я зараз тут. Я камінь добуваю, мені зараз камінь треба.
А, то ти що, за, за, за тим?
Ти. Я вугілля знайшов. Сюди.
Ти де за?
Так я зараз в тебе. Ну того в тій палаці. Ти що, мене не бачиш? Я ж прямо біля тебе.
Ні, я тебе я тебе не бачу ти.
Я зараз в печері купаюсь.
Я просто нам ліжко дістав.
О.
Два.
Во, дивися. Ти мене що, не бачиш тут?
Ні, твій нікнейм не бачу.
А, ти про нікнейм, я думав, ти мене повністю не бачиш. Чекай, я освічу, щоб було, щоб щось видно. Так.
Я лягай спати.
Зараз. Щоб... Ніфіга, в тебе, блін, така анімація сну просто. Все, перший раз я поспав.
За такий короткий час. Тій.
Як, як ти не задихнувся?
Диви. Диви, я зараз, напевно, за дечим заганяю.
Де?
Я, напевно, зараз за дечим заганяю.
Добре, ти ганяй і мене.
Просто тут я бачу одну таку штуку. А якщо я тут заспавнюсь, я зараз тут камінь добуду на, де, на камінні інструменти. Я туди піду.
Угу. Давай тоді потім. Що потім? Я не знаю, що потім.
Я там тут розганяю, а ти або уголь. Все уголь пропускаєш. Але не сильно.
Я, я не пропускаю, я потім його буду.
Де якісь...
Я перше того подивитися, наскільки він великий.
А є якийсь мод, щоб факели були в тебе світилися в правій руці?
Ні, мод є, але проблема в тому, що дивися, коли ти береш факел в руку, він буде світився, але ти його не можеш покласти в ліву руку. В тому проблема. Бо я не знаю, як зробити, щоб ти поклав в ліву руку. Ніфіга тут вугілля. Я перший раз бачу так багато.
Чекай.
Чуєш? Ти ліпше не йди до мене. Не пригай з гори. Ну, не з гори, а там.
А що таке?
Ти подивись, <laughs> що я розкопав.
Ідеально.
Тут не просто ідеально. Я не знаю, як я умудрився туди попасти.
Ясно.
О, я вже тут.
То цікаво.
Нам.
Зараз.
А камінь мені мішає, камінь. Кайло. Ні, ну. Головне правило — не копай під себе.
Я за...
Все.
Але ти порушив правила.
Ну та, я порушив правило. Підкопав під себе. Де вихід? А. Що ти простроїв доріжку?
Але диви, така приказка.
Для мене?
Правила для тих, щоб їх порушати.
Ти що?
Правила, правила потрібні, щоб їх порушати.
А. Ну, що я можу вже зробити? Нащо нам дошки? Щось не поняв.
Відкрив двері, алло. Дай, чекай.
Все, у нас пічка є. Що ми можемо ще зробити з нею? Я не знаю. Я по приколу її скрафтив.
Ай. Ти тут посиди, я, деко, я за дечим заганяю, тут я просто, я просто дещо тут знайшов, таке цікаве.
Е, то й от. Я лопату йду крафтити.
Секунду, почекай.
У мене ідея появилася. У мене реально ідея появилася. Я коли знімаю виживання, типа, ти от, до ста днів, я там ту ідею використовую сто відсотків. І хочу тут двоє реалізувати. Прямо тут його весь континент. Вважай, тут зомбі.
І я вбив. Тут є одна така. Ну, ідеально. Просто ідеально. Мінус сила, мінус атака, опа, опа, опа. Раз, ідеально, бачу, що нам. Ага, але не бійся.
Можеш скрафтити меч, будь ласка?
Виживемо всі. Добре тільки один блок.
У тебе тільки один блок? Ну добре, я тут скрафчу собі меч. Щоб хоч якось відбиватися від них.
Та ні, стій. То то що мило.
Та ні, я хочу <laughs> дещо інше зробити. Я надіюсь, вже підписники мої догадались, що я хочу тут зробити. Так, все.
Вже сам
Бляха, такий ти страшний.
Чел, зомбі буде проходити через один блок?
Що?
Цей зомбі.
Як я зомбі?
Оцей зомбі, який ти загубив, він буде проходити через один блок?
Ні. Я коли грав раніше, він не проходив крізь один блок. Так.
Ну тоді добре, що не проходить. Я ненавижу.
Як? А, я думаю, він до мене зараз підійде. Я був правий. Але от у мене зараз питання. От коли я іграв сам, типа офлайн режим, то після моєї смерті появлявся мій труп. Ну, знаєш, я помираю і появляється тут ще труп такий. От що зараз не так?
То такі маленький шанс, що він появиться в тебе. Ну то, ні, ну то шанс.
Маленький, ну...
Ні, ну то шанс дуже.
Ну я б не сказав маленький. Там після кожної смерті труп появлявся. І після смерті, типа, ен пі сі всяких. Навіть після мобів появлявся такий о, труп, але він вже не вмів ходити. Отако.
Ні.
Дивно якось то все. Або той інший мод був. Не.
Не знаю. Ні, це, то, це напевно той, який треба, але це якась інша фігня.
Але той мод самий ліпший зараз, то що зі всіх модів, що я тестував. От то зараз самий реально ліпший.
Це сто процентів. Я самий ліпший мод, на якому я тільки грав взагалі за все своє життя на телефоні.
Я так же само. Що, будемо тут во...
Це самий ліпший.
У мене появилася ідея.
Чекай, я що роблю.
Реб... Робимо серії по тому виживанню, чи просто зразу того відео висилаємо в YouTube? Ви...
Та серії будемо.
Серії?
Купчу.
Ну давай ще дві хвилини і закінчуємо.
Да?
Бо я не можу більше п'ятнадцяти хвилин.
Та відійди.
Співчуваю я тобі.
Це погано. Я цих мобів, блін, я цих...
Ти що ти мобів?
Хочу сказати те, що я хочу, але я не можу. Бо я не хочу, щоб нас забанили на пожи... на пожиттєво.
Ага. І ще й тобі гірше буде, <laughs> так? Як і мені.
Тільки.
Так, я ліпше одну територію скопаю, щоб вони не могли вилізти. Але то вже сходи для них виходять, я поняв. Значить, то моя помилка.
Пана. Ей.
Що?
Кажи, що це те, що я думаю.
Що? Ти про що?
А. Та не про що.
А, я думав, ти про мій рів. Зробиш мені ще? А, вже нічого, не ліпше. Я вже собі сам зроблю. А, ну то довго.
Те, що шукаю для нас.
А, поняв.
Я зараз дещо для нас шукаю цікаве.
Це кірка зламана.
Ти
Я якийсь білий блок знайшов. Як тебе вийшло? Я не розумію, як тебе вбивають. Я щось не поняв.
легко і про.
Та як я от зараз копаю, я вже, блін, на другий слой копаю, мене навіть зомбі не вбиває. Ти де так ходиш?
Ось.
О, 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 що я знайшов?
Трохи я своє життя тратив, щоб дістати, де ти тут. Треба зробити, щоб твій нік бачив, бо я тебе зараз не бачу.
Ні, тут неможливо, певно. Тут не можна, щоб ти мій бік, нік бачив, кажу бік. Та що махаєш головою, я до тебе спускаю.
Якась нова вода. О, нова вода.
Ні. Добре, давай.
Ідеально.
Я тебе чекаю біля ліжка.
А? А для чого я все, все своє життя тратив?
Для чого? Для пістолета? <laughs>
Так.
Ну, молодець, а патрони ще треба. Для пістолета патрони ще треба. Давай, вставай. Так, головне, я меч заберу, щоб не вдарив.
Підійдуть? Ті підійдуть? Оті підійдуть?
Що? Ні, це не, це не для того.
Оті патрони, які в мене.
Ні. Ну, я ж вже відео говорив, що я в патронах не розбираюся. Давай, вставай. Так, о, всім дякую за перегляд. Це була перша серія. Я не знаю, з якої. Ми виживали з другом зомбі апокаліпсис. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Пишіть свої ідеї в коментарях.
Всім па-па.
Ну і всім па-па.
Всім па-па.